Розбитий асфальт, відсутність освітлення та роз'їжджений автомобілями газон. Такі умови для тренувань стали звичними для рівнян, які займаються бігом як на професійному, так і на аматорському рівні. Сергій Ющишин майже щодня долає дистанцію навколо озера у гідропарку. Навіть тут охочим займатися спортом доводиться розминатися із зустрічними автомобілями та оббігати ямисті ділянки.
Бігунам небагато потрібно, які особливо аматори, там непрофесійні. Треба, щоб просто була рівна поверхня, щоб не забитися, і було освітлення. У нас ви не так багато місць знайдете в місті, де є рівна поверхня і освітлення. Навіть гідропарк – найбільше місце, де бігуни саме проводять час, бігають. Тут корчі з-під асфальту, багато ям і гідропарк, від слова гідро, тут велика частина постійно стоїть в воді.
Засновник місцевого клубу бігу називає Рівне найбільш відсталим обласним центром України за станом легкоатлетичної інфраструктури. У місті вистачає людей, які хочуть займатися спортом, але знайти локацію для безпечних тренувань ще той квест. Після реконструкції авангарду, який перетворили на виключно футбольну арену, більшість легкоатлетів займаються на гумових доріжках стадіону «Водник». Умови тут теж далеко не найкращі, але за відсутності альтернативи сюди приходять на тренування як аматори, так і професіонали. До прикладу, майстер спорту з тріатлону Дмитро Стецюк.
Тренуюсь на воднику з 2019 року. Це єдине місце в Рівному зараз, на жаль, сприятливе для тренувань бігом. Адже легкоатлетам при підготовці до змагань потрібно проводити 90% 80% тренувань на резині, на резиновому покритті.
Тренерка Тетяна Гречко каже, що на покритті стадіону «Водник» діти неодноразово травмувалися. Зараз юні легкоатлети здебільшого займаються у залах, але з настанням весни проблема відсутності належної бігової інфраструктури у Рівному знову буде актуальною.
Дуже тяжко боротися зі спортсменами, котрі мають манеж, котрі мають достойні умови, тому що те, що ми робимо у шкільних спортзалах і виходимо на вулицю, так як на стадіон 12-ї школи, це не ті умови, в яких потрібно тренуватися.
Швидкого покращення наявних у місті умов для занять спортом найближчим часом очікувати не варто. У планах місцевих посадовців спільно з приватним інвестором збудувати штучне футбольне поле у парку Шевченка. Навколо нього хочуть облаштувати і дві гумові бігові доріжки.
Також є план хоча б розпочати будівництво легкоатлетичного манежу. Ось ми, мабуть, чи не єдиний обласний центр, в якому зараз немає бігової доріжки.
Зараз війна, і коли би мені хтось сказав: Сергій, що ти хочеш, для бігунів доріжки, чи мавіки, чи реби, то я би сказав би, давайте для військових, звичайно. Але те, що ми втратили дуже багато років перед війною і могли це зробити, і всі знали, що є така потреба, цей запит був від нас.
Наразі ж реальність така, що сотні або тисячі людей, які займаються бігом у Рівному, звикають до існуючих умов та шукають можливість тренуватися на тій базі, яка є. Професійні ж спортсмени виїжджають у інші міста, до прикладу, Костопіль та Вараш, де, на відміну від обласного центру, з біговими доріжками все в порядку. Микола Брежицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.